Дипломати проти російської агресії. Масштабна російська атака на Україну стала основною темою кількох міжнародних зустрічей на високому рівні. Відбулося засідання Ради Україна-НАТО. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба особисто спілкувався з європейськими колегами в Брюсселі. А наприкінці тижня російський напад обговорювали очільники оборонних відомств країн Є С. Про результати цих зустрічей у наступному матеріалі.
Країни НАТО будуть посилювати допомогу Україні. Такою обіцянкою відреагували союзники на комбіновану російську атаку. Після ударів Росії по критичній та цивільній інфраструктурі України генеральний секретар Єнс Столтенберг скликав засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони на прохання Києва. Цей формат дає можливість проводити консультації між Україною та Альянсом. Нашу державу представляв Рустем Умєров. За словами українського міністра оборони, дедалі більше союзників підтримують зняття обмежень на використання далекобійної зброї. Партнери обговорили постачання систем П П О та ракет до них і продовжили консультації щодо створення щита протиповітряної оборони над західними регіонами нашої держави. Як каже Столтенберг, союзники підтвердили, що посилюють свою військову допомогу Україні. Зняти обмеження на використання далекобійної зброї. З таким закликом приїхав у Брюссель міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він узяв участь у неформальній зустрічі міністрів закордонних справ країн Євросоюзу, одній із найбільш інтенсивних за останні п'ять років. Так про неї згодом відгукнувся головний європейський дипломат Жозеп Борель. Дискутували про проведення наступного саміту миру, операцію Збройних сил України в Курщині, наступ росіян на Донбасі, підтримку енергетичної системи та посилення П П О, а ще про затримки обіцяної зброї.
Sometimes these gaps are um, excessively long.
Іноді ці затримки є надто довгими. Неможливо здійснювати військове планування, неможливо розрахувати, на що можна покладатися на полі бою, а на що ні.
You cannot do military planning, you cannot calculate what you can count on, on and what you cannot count on on the battlefield.
Після двох з половиною років війни ці процеси мають працювати як швейцарський годинник, без жодних затримок у найефективніший спосіб.
These things, after two and a half years of war, should work as Swiss, uh, Swiss.
З таким самим закликом до союзників звернулися і міністри оборони інших європейських країн – Естонії та Нідерландів наступного дня на першій неформальній зустрічі міністрів оборони. Рустем Умєров долучився по відеозв'язку. Військова допомога Україні була на першому місці в обговоренні. Від початку вторгнення Є С надав Україні збройної підтримки на понад сорок три з половиною мільярди євро, розказав на прес-конференції Жозеп Борель. Разом з цивільною – це понад сто мільярдів. Міністри оборони також погодилися на чверть збільшити тренувальну місію для українських військовослужбовців. Загальна кількість бійців, що пройдуть навчання в Європі, становитиме сімдесят п'ять тисяч. На цій же зустрічі дискусія точилася довкола дозволу Україні вражати легітимні військові цілі на території Росії далекобійною зброєю.
Continue thinking that it's about Ukraine's legitimate right to defend, to self-defense, in accordance with the United Nations Charter.
Я вважаю, що це законне право України на самооборону відповідно до Статуту Об'єднаних Націй. Я не розумію, чому дехто каже, що це буде випадом проти Москви.
And I don't see why someone says it is going in war against Moscow.
Ні, ми не збираємося виступати проти Москви. Ми лише постачаємо Україні зброю, і все.
No, we are not going in war against Moscow.
І Україна може її використовувати згідно з міжнародним законодавством.
We are delivering arms to Ukraine, that's all. And Ukraine can use these arms in accordance with international law.
Ці застороги є дещо недоречними, але країни-члени вирішили, що зняття обмежень на удари далекобійною зброєю належить до двосторонніх рішень між постачальником і Україною.
These warnings are a little bit out of the question. But member states decided that this is something that belongs in Torrejon nearby.
Україна повинна також інтегруватися в промислову базу Європи, сказав Борель.
First on Ukraine,
Для цього Є С відкриває в Україні офіс з оборонних інновацій.
you know,
Це станеться найближчим часом, пообіцяв дипломат, і проанонсував свій візит в Україну у вересні чи жовтні, до закінчення його повноважень на посаді верховного представника з питань безпеки та зовнішньої політики Євросоюзу.
facility. European Minister of Foreign Affairs is in Moscow. His position to support the Let's hope that the number of ships going through the Suez Canal.
Ірина Іванова, Віталій Коваленко, Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.